Кредит можливо не виплачувати за таких обставин. Варіант перший: якщо строк дії кредитного договору скінчився до 2017 року. В такому випадку не працюють строки позовної давності і в кредитора відсутня можливість стягнути борг з позичальника через суд. Варіант другий: людина оформила банкрутство, але банкрутство не кожній людині можливо оформити. Варіант третій: людина є військовослужбовець або її дружина. Тут повного списання кредиту не буде, але буде списання всіх нарахувань і отримання можливості сплатити кредит за тіло. От, і варіант четвертий – це якщо людина померла. Але і тут потрібно розуміти, якщо хтось вступає у спадщину, то спадкоємець, котрий отримує право на майно, він також зобов'язаний і виплатити кредити, які були в померлої людини. Якщо вам потрібна більш детальна консультація або допомога, звертайтесь до компанії Paladin. Всі контакти вказані на нашій сторінці. Дякую за увагу. Слава Україні!